Електрообігрівач – корисна річ у побуті і в той самий час ймовірна причина пожежі. Аби цього не сталося, сєвєродонецькі рятувальники нагадали містянам, як зберігати житло у теплі і при цьому не постраждати.
Основні рекомендації щодо безпечного користування приладами електроопалення такі. Не слід застосовувати для обігріву приміщень несертифіковані та саморобні нагрівальні прилади. Електрообігрівач не можна ставити біля занавісок або меблів. Відстань від пристрою до горючих матеріалів має становити не менше двадцять п'ять сантиметрів. Небезпечно встановлювати нагрівальні прилади на підставки з легкозаймистих матеріалів. Не можна розташовувати прилади обігріву безпосередньо під розеткою, а також на шляхах евакуації людей.
Ще одне не менш важливе правило – не можна користуватися приладом, якщо він пошкоджений.
Перед увімкненням обігрівального пристрою треба переконатися, що він не має механічних ушкоджень. Не варто вмикати одночасно багато електроприладів у подовжувач, адже електромережа може не витримати навантаження. Слід обмежити доступ дітей до нагрівальних приладів. Забороняється використовувати електрообігрівальні прилади для сушіння одягу та інших матеріалів. Не слід пропускати провід від обігрівача під килимом. Це може привести до його перегрівання та перетирання, що тягне за собою небезпечні наслідки. Треба регулярно також очищати нагрівач від пилу і сміття, адже сторонні предмети можуть несподівано спалахнути. Не можна залишати ввімкнені електронагрівальні пристрої, коли ви йдете з будинку. Ознаками несправності електроприладів є невластивий даному приладу шум, гудіння, запах паленої пластмаси або гуми, іскріння в електроприладі.
Якщо загоряння все-таки сталося, спеціалісти радять слідувати наступним порадам.
Обов'язково знеструміть прилад. Якщо не вдається висмикнути вилку з розетки, вимкніть автомат в електрощитку. Негайно зателефонуйте за номером сто один. Навіть якщо спалах здається незначним, це не означає, що він не переросте в велику пожежу. Після відключення мережі накрийте палаючий прилад мокрою ганчіркою або ковдрою, щоб перекрити доступ кисню до вогню.
Батьків рятувальники закликають не залишати дітей без нагляду з увімкненим обігрівачем. Прилад обов'язково слід вимикати, якщо ви йдете з дому.